Вітаю на магії рослин. Знаходжуся у сестри в Дніпропетровській області. Буду формувати ялівці. Зростають декілька років на газоні, заважають косити траву, та й з часом будь-який ялівець потребує видалення сухої хвої всередині, а також обов'язковий захист від хвороб та шкідників. А зі стриженими формами контролювати здоровий стан рослини набагато легше. Спочатку я вкорочую довжину хвої. Працюю тільки з поточним прирістом. І таку обрізку можна виконувати кожен рік для того, щоб ялівець був щільніше. Навіть якщо ви не плануєте топіарну форму в майбутньому, то вкорочуйте довжину поточного прирісту секатором чи садовими ножицями. До речі, я працюю ножицями для стрижки овець. В них довге гостре лезо, це бюджетний варіант. Ножиці на 100% підійдуть для стрижки хвойних. Ви бачите і нові ножиці, і мої старенькі, якими я працюю вже рік. В чому головна відмінність від якісного японського інструменту? Що швидко ржавіє лезо, навіть якщо ви його потім протираєте, але лезо досить гостре, заточка класна. Також тут немає плавності ходу, у вас буде втомлюватися долонь, якщо ви працюєте довго. Оце такий мінус. Але як для першого інструменту, якщо ви новачок, то я б радила цей інструмент. А видалити іржу досить легко гумкою, є спеціальний такий засіб, є у мене відео, або різними речовинами. Тут це не є проблема. Після того, як вкоротила хвою, переходжу до відповідального моменту. Видаляю гілки, що розташовані близько до поверхні землі. Потрібно припідняти крону, для того, щоб рослина краще провітрювалася. Це профілактика хвороб, а також буде легше видалити траву під ялівцем. Обрізаю секатором і перед тим, як обрізати, потрібно бути впевненим на всі 100%. Бо зрізати за 2 секунди, а виросте така гілка за декілька років.
Ось такий він. Бачите, скільки тут роботи. Сонце. Скільки сухої хвої. Начебто, здається, він був зовні нормальний. Але якщо ми роздвигаємо ці всі гілочки, подивіться, і це все потрібно вичистити. Оце найскладніше. Моя мета не просто стрижка, а цікава топіарна форма, яку я зараз закладаю, і вже потім господарям садочку буде легко підтримувати декоративний вигляд ялівця. Починаю з оголення хвої внизу на скелетних гіллях. А напрямок росту гілочки підказує мені, що видалити, які гілочки повидаляти. Всередині суху хвою я зрізаю ножицями для овець, гострим довгим лезом зручно працювати у важкодоступних місцях. Такий результат двохгодинної праці. Зі всіх сторін оглянемо. Я не хотіла дуже сильно оголювати скелетні гілочки, і кулі також не хотіла робити. Получилася більш легка форма, яка з часом буде мати чіткі контури, хвоя йде хвилями, і одразу порівняння з нестриженим ялівцем. Знаю, що не всім подобаються стрижені хвойні рослини, але вичищати кожен рік від сухої хвої, контролювати, чи немає іржі, шкідників – це робота така, що не приносить задоволення, тому можна одразу полегшити собі догляд. Я обробляю зрізи лак-бальзамом. Має фунгіцидну дію ця паста, вона у формі тюбіка, а також світлий зріз буде не кидатися в очі, якщо ці гілочки не знизу, а тут зверху. Я всі зрізи обробляю, які приблизно від 5 мм. Після того, як струсила все, що зрізала, підкоригую форму. А які ялівці підійдуть для таких топіарних фігур? Це ялівці середні або фіцеріана, наприклад, Old Gold, Mordigan Gold, Gold Star. З горизонтальних ялівців, як Lime Glow, теж щось подібне можна зробити.
Зачистила гілочки. Ну, якщо б була повітрядуйка, було б ще легше, я б повидувала всі рештки, всю обрізану хвою руками. Не так це зручно зробити.
Мене чекає другий ялівець, а ви пишіть ваші враження. Дякую за увагу. Не забувайте вподобайку для підтримки відео. До нових зустрічей!